Коли ми отримали готову тюль пошиту, ми її розгортаємо і знаходимо, де пришита сама тасьма. Ось в даному випадку вона у нас пришита ось тут. Ми знаходимо в ній бокові сторони. Це у нас лице, це ізнанка. Знаходимо нитки, які стирчать з тасьми. Потім витягуємо нитки з тюля трішки і знаходимо в кімнаті якийсь виступ, за який можна зачепитись. Чіпляємось за виступ і розтягуємо тюль по ширині. А з іншого боку теж знаходимо нитки, за які вже будемо ми триматись, і стягувати тюль. Стягуємо до того моменту, поки не вийдемо на ширину вашого карнизу.